Влучання у сквері та по адмінбудівлі у Білопіллі. Наслідки обстрілу міста з артилерії. Прощання із захисниками. У Сумах провели в останню путь Костянтина Загребельного та Олексія Вознюка. З дірками у фігурах, без лавок та туалету. Який вигляд нині має скейт-парк у Сумах, збудований чотири роки тому. Протягом неділі та ранку понеділка російські військові двадцять сім разів обстрілювали прикордоння Сумщини. Зафіксовано сто вісімдесят дев'ять вибухів, повідомили в обласній військовій адміністрації. двадцять один постріл з гранатометів зробили російські військові по території Середино-Будської громади. Внаслідок обстрілу одна людина травмована. Також пошкоджені два будинки, гараж та автомобіль. По території Білопільської громади з гелікоптера російські військові здійснили дванадцять пусків некерованих ракет. З мінометів війська Р Ф обстріляли Великописарівську, Зноб-Новгородську, Шалигінську, Краснопільську, Хотінську та Юнаківську громади. З артилерії та гранатометів – Путивльську, Есманську та Дружбівську. За повідомленням обласної військової адміністрації, там обійшлося без загиблих та травмованих людей.
Близько опівдня російські військові обстріляли місто Білопілля. За інформацією міського голови Юрія Зарка, чотири снаряди вибухнули у середмісті, ще три на околиці. В результаті обстрілів є загиблі і поранені. У сквері в центрі Білопілля через влучання російських снарядів загинули дві пенсіонерки. Осколками посічені дерева, частина пам'ятного знаку та асфальт. У багатоповерхівці, яка розташована поряд зі сквером, пошкоджені кілька вікон. Тут живе пенсіонерка Катерина Іщанова. Обстріли почались, коли жінка поверталася з городу.
Якраз обстрілювала там ото ем, сорок лет Побєди, там мене застало, осколки летіли, е, ветки летіли, люди падали, хто великом їхав. Прийшла сюди, а це таке. Вон вікна повибиті, і там вон з тої сторони вибиті осколком. Бомблять і бомблять, вікна вилітають.
Любов Друщенко від обстрілів ховалась у коридорі своєї квартири. Розповідає, обстрілюють Білопілля чи не щодня.
Ой, да часто-часто. Я навіть на ніч не відкриваю, то не закриваю вікно, бо щоб чуть мені було, або другий раз тільки задрімаю, а воно вже бахкає. Дуже-дуже чуть. І кожен день пошти, кожен день.
Один зі снарядів поцілив укриття пожежної частини. Працівники Де Ес Ен Ес розбирають завали. Внаслідок обстрілу поранені шість рятувальників, розповів речник управління Де Ес Ен Ес у Сумській області Олег Стрілка.
Люди, які рятують, сьогодні росіяни чуть не вбили. Як тільки ну, наші рятувальники почули перший вибух, вони одразу побігли в укриття. Але російський боєприпас влучив на територію частини, всі живі.
І це саме головне.
За інформацією Білопільського міського голови Юрія Зарка, загальна кількість поранених внаслідок обстрілу Білопілля людей – десять.
Є важкі один чоловік і одна жіночка, яка якраз знаходилась тут поряд з іншими жінками, які загинули, яка з ними сиділа на одній лавочці і практично у трьох, ну, трьох, п'яти метрах від неї, від обличчя це був розрив. Але вона, наскільки знаю, вже прийшла до тями.
Попередньо, каже Юрій Зарко, російські військові гатили по Білопіллю зі ствольної артилерії.
Є зруйновані об'єкти інфраструктури, є пошкоджені автомобілі, є десь дещо пошкоджені там будівлі, квартири. Але, ну, як кажемо, те відбудуємо, відновиться життя. Життя – це те, що вже не повернеться, і здоров'я людей, яке, ну, також іноді важко його відновити.
Ірина Касьяненко, Андрій Крамченков, Суспільне, Новини Сумщина.
Сумчани попрощалися з солдатом Олексієм Вознюком, оператором відділення протитанкових комплексів взводу протитанкових ракетних комплексів механізованого батальйону. Чоловік загинув під час виконання бойового завдання, розповів офіцер з морально-психологічного забезпечення Сумського центру комплектування Руслан Флорчук.
Сьогодні прощаємося з солдатом Вознюк Олексієм Борисовичем, тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження, перебував на посаді оператора відділення протитанкового комплексу. Вірний військовій присязі під час захисту батьківщини загинув сьомого липня дві тисячі двадцять третього року в районі населеного пункту Авдіївка Донецької області.
Відспівали захисника в Сумському храмі дванадцяти апостолів.
З перших днів, не дивлячись на те, що він не військовий, а воїн по духу, став на захист нашої батьківщини. Спочатку робив роботу свою тяжку в складі Д Ф Т Г, не дивився ні на що, брав і робив. Не тому, що він вміє, а тому, що мусить, розбирався з усім.
Починали з ним в Д Ф Т Г службу. Був порядною, чесною людиною, справжнім чоловіком, ніколи не відмовить, надійним товаришем. Ну, гарний був хлопець.
Олексій був чоловіком моєї колеги. Я його знаю з перших днів війни, повномасштабної війни, але так досконально його не знаю. Я знаю просто його як хорошого, хорошу людину, хорошого чоловіка, хорошого батька. А прийти при, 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 прийшла підтримати свою колегу. Тому що їй зараз підтримка дуже потрібна, вона сама психолог, вона всіх підтримувала завжди, і до війни, під час війни тим паче.
Поховали Олексія Вознюка на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Анна Книж, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.
Сумчани віддали останню шану захиснику України Костянтинові Загребельному. Воїн загинув дев'ятого липня в Луганській області під час виконання бойового завдання, повідомив офіцер з морально-психологічного забезпечення Сумського центру комплектування Руслан Флорчук.
Сьогодні прощаємося з штаб-сержантом Загребельним Константином Олексійовичем, п'ятнадцятого другого тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження. Проходив службу на посаді старший стрілець мобільної роти десантно-штурмових військ. Вірний військовий присязі під час захисту батьківщини загинув дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року в районі населеного пункту Новоселівська Луганської області.
Загиблого відспівали у Свято-Воскресенському кафедральному соборі.
Костя був нашим товаришем. Він з першого дня вирішив іти захищати батьківщину. Ми дуже сумуємо з цього приводу. Це для нас дуже велика-велика втрата. Він військовий, професійний військовий, тому це його справа захищати.
Веселый, жизнерадостный, э, товарищ хороший, да, никогда от него плохого ничего не было.
Так трапилось, ну, біда случилась. Гарний в колегах. Дай Бог йому тепер уже царствувати.
Добра, вдячна людина була.
Що відомо, коли він пішов воювати?
З самого початку. Ну, у нього дітей я не знаю, були чи ні його, але він виховував дітей своєї дружини.
На жаль, кровополитна війна забрала ще нашого мешканця міста Суми. Дуже страшну і високу ми платимо ціну за цю перемогу. Щирі співчуття та вічна пам'ять загиблому герою.
Костянтину Загребельному назавжди залишиться сорок три роки. Чоловіка поховали на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища Сум. Анна Книж, Сергій Шаповалов, Суспільне новини Суми.
п'ятнадцятого липня сумчани провели в останню путь сорокашестирічного Андрія Дитюка. Опівдні біля храму Святого Георгія Переможця у Сумах зібрались рідні та знайомі воїна, які прийшли віддати шану оборонцю України.
Андрій був дуже гарний сім'янин. Він будував свій дім, він посадив дерево, виростив свого сина, народили дочку гарну. Ну, любив свою батьківщину, пішов воювати сам, ніхто його не тягнув. Вічна пам'ять, слава навіки усім хлопцям, усім погибшим.
Возвращався з задання, і так вийшло. Ну, він умничка, захищав нашу країну, захищав нас. Мамульки обіцяв, що через місяць прийде в відпуск, ну так вийшло.
Разом із Андрієм у школі навчався Володимир.
Навчались з ним з першого по дев'ятий клас, після школи ще й товаришували. Знаю його сім'ю, знаю, ну, тільки старшого сина, пам'ятаю ще тільки малим.
Ну, був добрий, добрий був хлопець, був до всіх привітний.
За словами начальника групи морально-психологічного забезпечення міського центру комплектування Руслана Флорчука, загинув воїн десятого липня поблизу населеного пункту Кармазинівка Луганської області.
Сьогодні прощаємося з молодшим сержантом Дитюк Андрієм Васильовичем, двадцять восьмого четвертого тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження. Перебував на посаді заступника командира бойової машини, навідника оператора парашутно-десантної роти. Вірній військовій присязі під час захисту батьківщини загинув.
Поховали воїна на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Катерина Іваненко, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми. Щодня позайматись у сумському скейт-парку, що розташований у міському парку Кожедуба, приходять близько сотні дітей, розповідає Денис. Юнак займається на бі ем ікс велосипеді останні дванадцять років, а нині тут тренує дітей.
Якщо ви бачите, в принципі, це набагато краще, ніж е, вживати там алкоголь або наркотики, і вони ростуть е, якби здорові, і це допомагає розвиватись, це допомагає розкривати свою індивідуальність.
Три роки двічі на тиждень приходить сюди кататись на самокаті Даніїл.
У мене це краще виходить, виходить, та тут я себе краще почуваю. Тут можна трюки робити, та ніхто не кричить, що не можна трюки робити. Тому що е, біля під'їзду можуть накричати.
Займаються тут на трюкових велосипедах, самокатах, скейтах та роликах. Втім, через пошкоджені фігури парку, говорить Катерина, є травми.
Падала декілька разів через ями ці. Колеса заїжджають в ці ями і чіпляють. Інколи є подряпини якісь чи ями, для яких ролики дуже чувствительні.
Я робив трюк в рампі, влетів, влетів в ту дирку, о, там є, навіть, навіть видно її, і впав просто обличчям у, де- у дану фігуру. І с- на цьому я вибув, вибув з е, катання неділі на три. Раз і все, и оно прогибается. Уже вот, если так касалика попадет, это все, уже падаешь.
Поспостерігати за спортсменами приходять вболівальники. Для них, говорить Таїсія, немає місця.
Обычно тут негде вообще ни посидеть, там вообще мусорка сломана. Типа иногда люди бросают мусор вообще на пол, потому что, ну, его просто негде. Мусорки переполнены, а лавочки типа некоторые сломаны вообще, ну, негде присесть, мы иногда сидим просто на асфальте.
Скейт-парк сам по собі, він уже якби має, ну, деякі недоліки, їх треба вирішувати. Треба замінити деяку фанеру, треба замінити, ну, замінити оце покриття. І треба, ну, саме елементарне, хоча б зробити оці ж лавочки і хоча б якийсь туалет, тому що туалетів, ну, як ви бачите, тут немає.
Місяць тому, розповідають хлопці, вони змогли придбати і замінити пошкоджений лист на одній з фігур самостійно. Грошима частково допомогли благодійники.
А, в нас прогнив лист, і там була дирка. Ми с- своїми ли- силами хотіли спочатку просто покра- покласти туди е, лист е, жел- железяки, просто щоб закрити.
Я особисто собирав в кожного там по гривень п'ятдесят, двадцять, десять, сто, даже хто давав. Я замовив з Харкова е, два листа, нам їх привезли. Е, вмі- Вместе со своїми, ну, друзями ми його встановили і зараз катаємося.
Вперше, говорить Ілля Даценко, з проханням часткового ремонту звертались до міського голови у дві тисячі двадцять першому році.
Я з друзями ми на протязі року зверталися до міської влади, бо навіть розмовляли з Олександром Лисенком. Але наш, на наші, на наші благання поремонтувати скейт-парк він відреагував. Сказав, що зробить, але як рік пройшов, нічого не змінилося. Ми навіть не просимо збудувати нам новий скейт-парк, просто просимо замінити декілька листів у фігурах.
Відкрили новозбудований скейт-парк у вересні дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тоді з міського бюджету на нього витратили близько трьох мільйонів гривень. Проводив тендер департамент інфраструктури міста. За словами директора департаменту Олександра Журби, з того часу грошей на утримання більше не виділяли. Скейт-парк є частиною міського парку Кожедуба, який нині утримує ка пе «Зеленбуд». Заступник директора «Зеленбуду» Андрій Матрос повідомив, що на балансі їх підприємства скейт-парку немає. Втім, за словами Олександра Журби, після того, як кілька днів тому побачив стан споруд, фахівці мають його обстежити.
Особисто до департаменту і особисто до мене ніхто не звертався. Мені небайдужі мешканці, скажімо так, збросили відео стану скейт-парку. Я дав доручення профільному відділу, щоб негайно зробили обстеження, знайшли можливості що його, до його відновлення. Тому зараз складеться акт, будуть знаходити можливість щодо його відновлення, складеться кошторис.
А поки сумчани продовжують тренуватись у скейт-парку, бо, говорить один із спортсменів Арсеній Загорулько, альтернативи йому не мають.
Тут дуже класна атмосфера, тому що всі катаються, всі мотивують друг друга, щоб вчити нові трюки. Треба просто один раз спробувати, щоб потім насолоджуватися цим.
Катерина Гладенко, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.